Вітаю! Сьогодні ми розберемо, мабуть, одну з найболючіших і найскладніших дискусій, що точиться в Україні просто зараз. Це вибір, який формально стоїть перед жінками, але насправді його наслідки зачіпають абсолютно кожного.
Отже, з ким будувати майбутнє, з ким створювати сім'ю? З тим, хто на фронті, чи з тим, хто, скажімо так, знайшов спосіб уникнути служби? Саме це провокаційне питання буквально підірвало український інтернет і, здається, розділило суспільство.
А все почалося, знаєте, з однієї єдиної статті. Та її заголовок миттєво перетворився на таку собі національну дилему, змусивши тисячі людей обирати сторону в суперечці, якої ще донедавна, по суті, і не існувало.
Добре, давайте розбиратися. Бо треба розуміти, що це не просто питання про те, кого обрати в партнери. Ні, це скоріше симптом чогось набагато глибшого, якогось нового внутрішнього розколу в суспільстві.
Справа в тому, що якщо на початку повномасштабного вторгнення суспільство було, ну знаєте, як один кулак, то зараз війна почала створювати нові, дуже болючі тріщини. І все почалося з базової фундаментальної нерівності. Жінки можуть виїхати за кордон, а чоловіки – ні. І це миттєво створило дві паралельні реальності, посіявши зерна конфлікту, який зрештою зводиться до питання: а хто тепер гідний українець, а хто ні?
А тепер, знаєте, давайте на мить відійдемо від цих емоційних дебатів і просто подивимось на сухі, але, відверто кажучи, страшні цифри. Бо саме вони створюють той фон, на якому ухвалюються всі ці особисті, але такі доленосні рішення.
І ось, дивіться, кількість шлюбів впала. І не просто впала, а майже на 20%. Це прямий, відчутний удар по формуванню нових родин.
А паралельно з цим кількість розлучень злетіла вгору на понад 40%. Це ж шалені цифри, які показують, що навіть ті сім'ї, які вже існували, просто не витримують тиску воєнного часу.
Ну і ось, мабуть, найважча цифра з усіх. На кожне одне народження в Україні сьогодні припадає три смерті. І тут мова не тільки про фронт, ні. Це про демографічну прірву, яка розверзається просто зараз, на наших очах.
І ніби цього всього мало, так? Додається ще й тиск ззовні. На українських жінок у світі все частіше дивляться як на демографічний ресурс. Старіючі країни Європи вже не криючись включають українських біженок у свої стратегії, щоб вирішити власні проблеми. А це лише поглиблює кризу в самій Україні.
Добре, а тепер про гроші, про економіку, яка, як не крути, лежить в основі багатьох цих рішень. І отут починається найцікавіше – величезний розрив між тим, чого іноді очікують, і тим, що є насправді.
От просто послухайте, які іноді очікування звучать у публічному просторі. Звісно, такі цифри можуть шокувати, але вони теж є частиною цієї загальної картини і відображають певні настрої.
А тепер увага! Той самий економічний парадокс. Отой дохід у 5 тисяч доларів, про який йдеться, він цілком реальний. От тільки заробити його сьогодні може, наприклад, хороший плиточник, який залишився в тилу. А про зарплату військового що кажуть у коментарях? Часто пишуть просто «Дай Боже, щоб вистачило».
Ну, держава, звісно, намагається якось стимулювати, пропонує 50 тисяч гривень допомоги при народженні. Звучить наче й непогано, так? Але якщо порахувати реальні витрати на дитину, то цих грошей вистачить, ну, на кілька перших найважчих місяців, і все.
Але все це лише одна сторона медалі. Зараз давайте перейдемо до найважливішого, до того, що насправді думають і пишуть самі жінки в коментарях під тією самою статтею. Бо ці голоси часто просто ігнорують.
І отут, знаєте, виникає дисонанс. Поки офіційна риторика малює ідеалізований образ героїчного шлюбу із захисником, реальні голоси жінок показують зовсім іншу картину, набагато складнішу, жорсткішу і болючішу.
От просто вдумайтеся в ці слова. Це ж не просто коментар, це справжній крик душі. Це про тотальне розчарування в державі і про небажання жертвувати найдорожчим заради системи, яка, на думку авторки, просто не цінує людське життя. А ось вам інша думка, яка, ну, просто перевертає все з ніг на голову. Тут вибір ухилянта раптом подається як щось справжнє, як вибір на користь стосунків, а шлюб із військовим звинувачується у відвертому цинічному меркантилізмі. Ну і третій коментар, мабуть, найгостріший з усіх. Він озвучує ті страхи, про які зазвичай мовчать, про ризики домашнього насильства, про зради, про глибокі психологічні травми, які війна завдає солдатам, а отже, неминуче і їхнім сім'ям.
І ось ми підходимо до ключового моменту. Уся ця патріотична риторика часто оминає цілком реальні ризики. Посттравматичний розлад, емоційне вигорання партнерки, насильство, зради – це та ціна, про яку не говорять у гучних гаслах.
То що ми маємо в сухому залишку? Ми бачимо, як усі ці ниточки – демографія, гроші, особисті страхи – сплітаються в один дуже тугий і болючий вузол. І це змушує нас подивитись на початкове питання зовсім по-іншому.
Тобто, дивіться, який шлях ми пройшли. Почали з простого, майже чорно-білого вибору – солдат чи ухилянт. А за ним відкрилася ціла прірва проблем, демографічна катастрофа, економічні парадокси. І, що найважливіше, прихована, глибока людська ціна.
І це, мабуть, і є головний висновок з усієї цієї історії. Ця дискусія, вона ж насправді не про те, який ярлик повісити на чоловіка. Вона про відчайдушну спробу жінки знайти хоч якийсь шлях, щоб вижити самій і зберегти свою майбутню родину в абсолютно неможливих умовах.
І це залишає нас з останнім питанням. Коли вся нація переживає глибоку кризу, коли кожен вибір – це болючий компроміс, чи має цей ярлик – солдат чи ухилянт – узагалі якесь значення? Чи може важливе щось зовсім інше? Це питання, здається, поки що залишається відкритим.